Тихо, тихо, сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто це так доріжку вміє прокидати. Привіт-привіт, мої золоті! Настала пора року зима. Вже випав перший сніг, і ви, мабуть, вже гралися снігом. Так? Ліпили сніговика, грали в сніжки, тримали сніг в руках і, можливо, спостерігали, як сніг розтає на долонці. Так? Діти, погляньте, ось у мене є декілька грудочок снігу я взяла з вулиці. Давайте поспостерігаємо, як він розтає в долонці. Долонька тепла. Ми нагріваємо сніг, притуляємо пальчиками, мнем-мнем, і потім він розтане. І снігу в долонці не буде. О, бачите, капають крапельки. Кап, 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 кап. Сніг перетворився у воду. О, бачите, капає. І в мене в долонці теж його стало менше-менше, тому що він розтає, капає. Кап, кап. Ось тут уже, бачите, майже вже немає. Геть зовсім розтав в долонці. Геть зовсім розтав. Дивіться, бачите, як з долоньки з мого кулачка капає сніг. Водичка. Сніг перетворився у водичку. А ось тут у мене на столі вже калюжа. Ви можете й вдома або на вулиці будете гуляти і так взяти трішки снігу і побачите, як у вас з долоньки скрапує водичка. Після того, як ви пограєтеся снігом, я пропоную вам намалювати ось такий малюнок. До побачення, малята! Бувайте! Для роботи нам потрібна заготовка, гуаш білого кольору та патичок.
Закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить, Святкувати новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.